Вітаю, друзі! Слава Україні! Прошу пробачення, вчора не було вечірнього тематичного випуску. Ну, от не склалося. Хтось з колег, чи Володимир Ар'єв, чи хто дуже вмітко відмітив це, що вони всіх доводять, вони всіх дістали. Вони, мені здається, вже самого Залужного дістали, і союзників, і всіх. Щось вже зробіть, або щоб ми знали, що ви внутрішні вороги, які працюють прямо на Путіна, на програш України в цій війні, або перестаньте заважати. Ні, весь час в підвішеному стані. Весь час в тих умовах, коли всі не розуміють, чим це закінчиться, що має бути, що ці авантюристи зелені від влади, продюсери дешевих московських серіальчиків ще придумують тій нещасній країні, яка купилася колись і пустила в свою владу цих нікчем, які тільки вміють робити єдине, що це просто колосальні проблеми. Ну, як кажуть в Одесі, делать нам нерви. От ну, вчора був той настрій, коли просто не хотілося нічого писати. Навіть вже після того, коли розв'язалося, коли стало зрозуміло, що це черговий етап хитання суспільства. До речі, те, про що я не один раз уже писав і окремий випуск спеціальний записував на цю тему. Це ще не звільнення, це хитання, це втомлювання, це винервовування суспільства, помножене на дуже жорсткий розкол в суспільстві, який дуже активно нав'язується влада. Можливо, ввечері саме про це і запишу окремий виступ, ну, буде видно, як складеться день. А поки що повертаюся до нашої планомірної роботи і запрошую вас до вже 265-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Всі передумови, де залишати питання, про що я вас завжди буду просити, ви і так чудово знаєте, тому відразу переходжу до питань. Добрий день, пане Тарасе. Це що таке робиться, що всі почали залякувати людей, та ще з таким відвертим, буде багато нехороших слів, які я буду пропускати, хамством, як Євген Дикий, ще там два погрожували людям, які за кордоном України. Це що таке робиться з такими, як Зеленське? Люди що, втрачають вже повністю береги? Багато емоцій, але насправді абсолютно виправдані. Все, що відбувається, оте, що ви згадуєте, починають іти відверто прямі погрози, зневаги. Ну, Євген Дикий – це ще таке. Це просто ще певні випади, а появляється, умисно розганяють, випускають керівника одного з підрозділів тероборони, який розказує, що якщо хтось десь щось не так, відразу в коліна стріляти, розстрілювати колінні чашечки, все. Білорусь, ви знаєте, де розстрілюють колінні чашечки? В Білорусі.
Людина, яка робить таку заяву, вже автоматично є карним злочинцем. Ні, це розкручують владні канали демонстративно, показово, щоб викликати великій частині суспільства відверту, перше, несприйняття армії і свого її роботи щодо обов'язку свого щодо захисту України, тому що якщо там такі, куди йти? Друге, викликати певну ворожість і ненависть до військових. Серед військових розкручують протилежне відверту ненависть до цивільних. Серед цивільних витягують теж всяку погань, яка демонстративно розказує, за що нам воювати і все інше. І її теж дуже масово крутять. Деякі з цієї погані мають медальки від Буданова і розказують, плюють в обличчя армії. Слухайте, це настільки відверто, демонстративно робиться, і це є велетенський колосальний вихлоп спеціально таких протиставлень. Завдання дуже просте: сіяти ненависть всіх до всіх, пересварити українське суспільство, яке було єдине і яке тільки влада ця може своїми діями зруйнувати цю єдність в суспільстві. Ну і далі діяти за старою логікою всіх отаких, знаєте, слабеньких недодиктаторів. Поділяй і володарюй. Так, є якісь великі там тирани, пригадуємо з античного світу, в тих були інші підходи, інші принципи. А от така мізерія, от такі нікчеми, як правлять нами, вони й діють за цим принципом. Пересварити всіх і на основі цього здобути перевагу. Витягують все, що завгодно. Он витягнув вже Карася, пригадуєте, такий був. Колись з Аваковим сварився, потім нібито не рухав Порошенка, Юлію Тимошенко зачіпав через то, потім почав вже на владу працювати, вже відповідно тільки проти Порошенка. Знову класика. Ті, хто критикують владу, ні, може й добре, щоб слуги не спали, треба там, ну, от згадалося під Карася на те й щука, щоб Карась не спав. Він, звичайно, цього не сказав. Але дальше, але вони критикують, значить, вони вороги, значить, вони повторюють якусь критику влади, значить, вони як якесь там управління пропаганди російської армії. Знову знайти образ ворога. Це робили всі без винятку мерзенні, неінтелектуальні і нехаризматичні диктаторчики. Всі. І от вони це роблять. Зеленський має надію, пересваривши суспільство, залякавши суспільство, залякавши свого власного виборця, який боїться тепер військових. Згадайте нашу позицію. Березень місяць, Київ, 22-го року, я ж пригадую, стоїмо в крамниці, підходить пару людей з автоматами, щось купити, ну всі, звичайно, їм пропускають без черги, все інше, але люди з автоматами серед нас відчуття вищої безпеки.
Там, де люди з автоматами, там нам безпечно. Зараз влада хоче нав'язати основній масі суспільства, основному чергу тим своїм колишнім і потенційним виборцям. Люди з автоматами – це страшні якісь вороги. І єдиний, хто вас може від них захистити, це Зеленський, якщо він домовиться з Путіним там, чи з Патрушевим і припинить раптом цю війну, зупинить її раптом, і не треба буде йти мобілізуватися під командування тим, які розказують, що треба чашечки колінні розстрілювати. Не треба буде зникнуть раптом оті мантри, що воювати будуть всі, при тому, що Зеленський точно не збирається ніякої мобілізації проводити, нічого іншого. Тобто це все на нагнітання нервів, це все на нагнітання ворожості. Нічого спільного з тим, щоб реально поповнити Збройні сили України, ця влада не планує. Тільки ворожнеча. І от пошук свого виборця, який раптом має знову в Зеленському знайти порятунок. Ні, не від самого Зеленського, а від тих, кого він раніше з неймовірною повагою сприймав, а зараз має і до них ставитися вороже. І от тому розкручують, тому витягують військових. До речі, ви згадуєте про Євгена Дикого, дуже хороше ставлення в мене завжди було до нього є, зараз хочу ставитися добре, але коли у владі появляється методичка для всіх говорячих голів про те, що треба лаяти американців. От пригадуєте, коли випустили під час Вільнюса оту Дар'ю Каленюк з ЦПК, яка оббивала брудом наших союзників, інші оббивати брудом наших союзників. Вони погані, вони нам всі винні. Появляється певна група людей, не тих, що на фронті, тих, хто в тилу. І от Євген Дикий написав велетенську статтю в «Українській правді» про поганих американців, як вони самі собі шкодять і нам шкодять, як вони нам всім винні. Зараз теза йде про те, що треба розказувати, які всі погані цивільні, які всі погані ті, хто за кордоном, а за кордоном в основній масі. От стільки тих, хто воєннозобов'язаний, стільки тих, кого особисто Зеленський випустив. Зеленський, його слуги, його прислужники. Там просто випадково, хіба що, може, 100 чоловік Тису переплили, все решта – це його люди. Про них мови нема. Проти загалом українців. І оце роблять, на жаль, люди, до яких я ставлюся з повагою. Тобто хтось знайшов спосіб якимось чином переконати їх, що треба читати методички і озвучувати речі з методичок. Це страшна річ, це в чомусь страшніше, ніж зовнішня війна. Це знищення країни зсередини і знищення народу зсередини. Цій владі це вдається. І я не знаю, що з цим робити. Просто думати кожному. Наступне. Дякую за працю, пане Тарасе. Питання. Знаючи альтернативно обдарованість суспільства, чи не вважаєте, що для України найвигідніший сценарій з реальних – це залишення Бубочки на посаді по закінченню терміну? Ну, тобто йде мова після 20 Травня. Ну, частина людей сприймається таки більше 31 березня. Ну, це таке, але формально 20 травня. От далі каже людина. Це якщо порівнювати з сценарієм, де, ну, коли вибори були б весною. Ще одного року, тим більше кількох, рейтинг блазня не переживе. Тож хай краще лишається при владі, ніж його зроблять легітимним ще на 5 років. На мою думку, це кращий з двох поганих сценаріїв. Але ворог з нами не в піддавки, вороги з нами не в піддавки грають, тому варто щось вибирати. Ну, давайте так. Перше, вся проблема в тому, що вибираємо, то в принципі не ми. Нас загнали в ситуацію, коли більшість суспільства, не просто більшість, а тотальна більшість змирилася з тим, що в нас нема вибору. От ситуація така, і воно якось іде, якось буде. А наш Бубочка, ну от що, ну є Бубочка, ну він щось там для нас зробить, а може не зробить. Ну от, від нас нічого не залежить. І це загнали. І тому ні 31 березня, ні 20 травня, якщо там не будуть відбуватися якісь вибори, якщо не буде перемир'я до того часу, нічого не зміниться. Він залишиться на владі. Вони вже на повну катушку розганяють 108 статтю Конституції скрізь, мені пишуть. Тобто боти дістали вказівку скрізь гнати 108, де повноваження президента закінчуються в момент обрання, ну, прийняття повноважень новим. Тільки ця норма не може суперечити нормі про 5 років. Там зовсім інші моменти. Це конституційне право визначає. Я про це вже говорив і не буду повторюватися. Але вони не збираються нічого міняти. Тому оте, про що ви кажете, а може б нам це зробити, це зроблять без нас. Якщо не буде закінчення війни і не відбудеться зараз в швидшому часі виборів, вони будуть тягнути своє перебування при владі. Внаслідок чого для більшості населення України Зеленський дійсно стане нелегітимним узурпатором, навіть для його вчорашніх виборців, тому що вони всі вже від нього втомилися, він їх перелякав занадто і перегрів. І для західних лідерів, ну, він стане сумнівною легітимністю, тобто нам перестануть поступово, крок за кроком давати озброєння, інше кому давати. Він могли б давати напряму військовим, але він блокує військових по повній програмі, тільки під себе. Тому, насправді, цей варіант, він відбудеться, я думаю, і так, без нашої участі, з нашими протестами і обуреннями, але без нас. От тільки все питання, чи в тій ситуації, яку ми маємо зараз, Україна переживе цей додатковий рік нелегітимного зепредента. Я не впевнений, чи Україна це переживе, тому що це ще додаткова нелегітимність, це додатковий роздор суспільства, який він примножує кожен день, кожної години. Це несприйняття тоді вже буде повної української влади на Заході, в тому числі, там, давайте не забуватися, там не всі наші друзі, і це аргумент для них просто залізний. Тому в цей момент тут мало що можна вплинути поки що, ну, доки суспільство не визначиться, що Володимир Олександрович, іди вслід за руським кораблем. Коли це прозвучить від, ну, принаймні 10 мільйонів, скрізь, всіми способами, на вулиці, в квартирі, в соцмережах, скрізь. До того моменту, ну, от буде так, як є. Тепер про різні інші можливі варіанти. Ну, давайте так. Я вже казав, чи Україна витримає ще той рік-два, думаю, що не витримає. А у випадку, якщо, скажімо, відбуваються якісь вибори до кінця весни, от в них перемир'я, якісь вибори відбудуться, і далі уявимо, що він нечесними виборами, в нечесний спосіб зберігає для себе владу. Ви знаєте, що в той момент, коли перші підуть дії, які не сподобаються, в тому числі його виборцями, всі згадають, що ті вибори фальсифіковані. Я думаю, що різниці між продовження виборів його термінів і нелегітимність влади в Україні, і його виобрання на нечесних виборах, на чесних, я думаю, він вже ніяк не переможе. Воно приведе до того самого варіанту, того самого результату – Майдану, вибуху, і це не вперше. Четвертий, 14-й рік, кожних 10 років повторюється. В цьому році пройшли 10 років уже, наближається до того. От ймовірність цього є дуже і дуже велика теж. Тому якийсь з цих варіантів кращий, незаконна пролонгація, а автоматично з цим триває воєнний стан і все інше, і Україна повністю зношується і розтирається в порошок, розсипається. І варіант незаконні вибори, на яких він перемагає, а може ж і не перемогти, а ми можемо відстояти демократію, ми можемо брати і нормальнішу владу. Надії на це теж є, вони не втрачені. І можемо добитися, щоб вибори були справедливими і чесними. Але уявимо, навіть якщо вони будуть несправедливими і нечесними, я думаю, імовірність Майдану і самоочищення буде дуже висока. Тому поки що прогнозувати щось важко. Для початку треба, щоб люди нарешті почали розуміти, що вони щось вирішують в цій державі. А абсолютна більшість людей, ну, відсотків 90, напевне, цього навіть близько не хочуть думати. В цьому біда. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Ви в випуску діалогу 257 казали в першому питанні, що Банкова накупила купу продажних блогерів за гроші, вкрадені в українців. Але я думаю, нам слід було б створити список таких блогерів. Тільки хто це буде робити, і це взагалі можливо, щоб потім цим, ну і під час якихось наступних виборів закрити рота. Ну, перше, не закриємо. Друге, вони нас будуть звинуважати і звинувачувати в кінцевому рахунку, а не ми їх. Ми будемо складати якісь їхні списки, а вони вже проти нас поскладали списки. Я в всіх їхніх чорних списках. Куди не треба йти, от зараз раптом образили медіаспільноту, трошки перетиснули занадто, вона побігла, скаржиться до G7. А я пригадую, як ця медіаспільнота говорила, ну все нормально, все хорошо, що Зеленський закрив 3 канали опозиційні, ну і що?
А як вони атаку на мене? Як вони всі вихваляли, як вони пританцьовували? А як дехто з тих, хто там в тій медіаспільноті прийшов скаржитися нібито на Зеленського, там на Лещенка поскаржилися, ще там щось. А що вони перед тим витворяли по нападу на мене? Що вони виписували? Вони раділи, і вони мали перевагу над нами, тому що вони завжди, як конформісти, зуміють загнати суспільству оту солодку брехню. А ми говоримо правду. І тому в них буде краще сприйняття в будь-який момент, ніж у нас. І от тому будуть ті ж самі люди, які зараз, я про них говорю, а всі зараз, слухайте, всі мої колеги, всі мої друзі, ті, хто не продалися, не здалися, але зараз кажуть: ой, які вони молодці, ой, хороша Лігачова, як вона правильно сказала, що при Зеленському зараз робляться такі ж самі речі, як робилися при Януковичі. Ну, вона зараз це сказала. А через місяць вона скаже діаметрально протилежне. А півроку тому, ні, не півроку, більше, рік тому, в її виданні вона продала сторінку «Детектор медіа», в якому всунули серед статті загального огляду сталінський відверто текст з Банкової, який був написаний подоляківськими орками, де було написано, що Чорновіл і телеканал «Прямий» займаються шкідництвом. Вредительство, пригадуєте, розстріляна стаття при Сталіні. Чисто сталінський текст з особистими випадами, який повністю випадав з тексту. І вони спокійно продали сторінку в тексті, він вмонтований в чужий текст, в чужу статтю, і вони вважали, що це нормально. Тому насправді і суспільство це заковтує. Проблема в нас в отому замкнутому колі, тому що є суспільна акцептація на оцих продажних блогерів. Тому що в мене підписників 50 тисяч, переглядів, звичайно, кільканадцять тисяч, так як звичайно. У них мільйони підписників і мільйони переглядів. Суспільство хоче бачити це. І коли ви починаєте говорити про них правду і створювати відповідні списки, появляється відразу, ну от як при зачепіть Андрія Луганського, Серебрянського, відразу прилітають сотні його там всяких прихильників, все, вас починають оббивати брудом, і вас починає множити. А, ну, мабуть, Чорновіл дійсно щось нехороше, ага, оточно, і те, і се, і там те, і всяке-сяке. Тому насправді замкнуте коло. Ті особи руйнують суспільне сприйняття отого правда, неправда, чесно, нечесно, істинно, брехливо. Вони це розмивають, вони це руйнують, тому що їм за це платять, або їм пообіцяли, що вони через це не підуть в армію служити на фронт. І вони стараються на всю катушку. А І це закидають суспільство. Суспільство це сприймаючи, мислить за цими категоріями і відстоює, захищає отих своїх кумирів медійних, які це говорять. Чи це треба робити і їх висвітлювати? Так, мабуть, треба. Чи це дасть ефект? Дуже сумніваюся. Як виходити з цього замкнутого кола? Не знаю. Тому що от ми знову, от оберемо ми колись хорошу владу, оберемо того ж самого Порошенка чи когось такого, як Порошенко. Всі ті білі пальтечка, всі ті, кого ви зараз бачите, кого там називають медіаспільнотою, всі ті, хто сьогодні там і навколо Бутусова, і навколо Берези крутяться, і навколо Портнікова, вони всі почнуть оббивати нормальну владу брудом. От Зеленського тільки коли дуже сильно притисне, то вони біжать трошки поскаржитися. А тих будуть від ранку до ночі оббивати брудом. Пригадуєте, і детектор медіа, і Інститут масової інформації на прес-конференціях Порошенка. Порошенка, хто убив там цього, господи, Шеремета, хто десь там Катю Гандзюк, хто там інших. Безперервний суцільний бруд. 24 години, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Безперервно. От вони так і будуть робити. І суспільство це буде сприймати. Або які наші випади проти них будуть згадуватися, а це ж клевещуть прокляті порохоботи. Я не знаю, що з цим робити. Доки суспільство не захоче подорослішати і не відмовиться слухати солодку брехню, доти нічого доброго нормального в Україні не буде. Я не є оптимістом щодо майбутнього України з такими, ну, відверто кажучи, напівчесними медіасередовищами і з таким всеїдним суспільством. Я не є оптимістом. Ідемо далі. Вітаю вас, пане Тарасе. Зе скасував червоні дипломи кілька років тому, бо в нього такого диплому не було, а Порошенка Петра Олексійовича був. Оце розуму не піддається. <laughs> Ну, давайте так. В Зеленського взагалі фальшивий диплом. Він не знає. Він юрист, він не знає основ навіть конституційного права, юриспруденції. Він навіть не знає, що в нас є розподілені гілки влади. Це для нього відкриття було. Пригадуєте ту прес-конференцію, де він здивованими очима казав: вай-вай-вай, я хотів всіх їх посадити. А мені кажуть, не можна, тому що, виявляється, це суд має робити. І в нього такі відкровення. Як? Я президент, мені дали владу, я не можу посадити в тюрму того, кого хочу. Та це вирок тому, хто намалював йому диплом. В нього освіти нема від слова взагалі. Він тільки вміє добре гроші рахувати, ті, які крадуть. І то, напевне, в мільярдах після коми. От таке. А що стосується самих дипломів, я би тут не робив якоїсь великої зради, тому що насправді в кінці 2020 року відбувся там наказ по Міністерству освіти і науки ще отого Шкарлета, який краде чужі тексти, і він дійсно привів до скасування цих дипломів з відзнаками. Але насправді в чому вся штука? Ми взяли на себе колись давним-давно зобов'язання про те, що ми будемо приводити стандарти української освіти до європейських. В європейській освіті самі дипломи з відзнакою відсутні як явище, і ми вирішили, що їх приведемо. У мене просте питання. Скасувати плагіат і не ставити плагіатора, продажного, никчемного плагіатора міністром, це ми відкладаємо на потім. Це каже Зеленський, ну ми такі речі ми переступили. Корупція при присвоєнні вчених звань, фальшиві дипломи, як Зеленського, це ми переступили, це ми потім, це ми колись, років через 20, почнемо виходити на цей рівень європейських стандартів. Політизація навчального процесу. Ви бачили, що зараз вкладають навчальний процес про цю війну? Ви бачили, кого там зображають? Там все, там пару людей, які подобаються Зеленському. Всі інші мають бути затерті. Там не може бути Залужного, зате там може бути, там, ну, скажімо, Михайлова, там має бути обов'язково Зеленський. Оце все, те, що не вкладається в норми європейські, це ми поки що не будемо міняти. А єдине, що ми поміняли, це ми от систему видачі дипломів поміняли. От, мабуть, не з того боку починаємо, в чому проблема. А що стосується самих дипломів, насправді європейських дипломів з відзнакою, так званих червоних дипломів нема. Але є додаток до диплома. В нас цей додаток був не європейського зразка, і було ухвалене рішення, що в нас і дипломи, і додатки до дипломів будуть так, як в Європі. В додатку до диплома, якщо я не помиляюся, в шостому пункті, я можу помилятися за номером, але це там точно є, передбачена можливість вузу виписувати факт відповідної відзнаки. Тобто диплом з відзнакою, в принципі, зберігається, тільки в самому дипломі цього написано вже не буде. Це буде написано в додатку до диплому. Чи вони зробили, дипломи то вони перевели, а чи вони перевели систему оформлення додатків на європейський зразок, я, чесно кажучи, не бачив жодного підтвердження, тому я не впевнений. Але, по ідеї, дипломи з відзнакою, ну, в такий спосіб, трошки більш закамуфльований, все одно збережуться. Тобто, ну, зради не шукаємо, зрада в іншому. В нас міняють тільки зовнішній вигляд. От рішення про дипломи поміняли, а сутність освіти лишаємо оту совкову російську, яка була з шкарлетами, з всім іншим. Ідемо далі. Велике прохання до вас, пане Тарасе, на вашу думку, як правника, чи є можливість якимось чином вплинути на звільнення Червінського від зухвалого утримання під вартою не тільки в нас, але й світового співсуспільства? Адже обуренню від такого свавілля і порушення прав людини ніяких меж немає. Дуже вдячний за вашу роботу.
Ну, це є відверте свавілля. Не один тільки Червінського, але це найпомітніший випадок абсолютно дикої особистої розправи. Розправи Зеленського над людиною, яка його критикувала. Це відвертий злочин проти правосуддя, проти основ права в Україні, все інше, за яким стоїть персонально одна маленька ображена істотка. І все. Чи світ, чи в Україні хтось на це якось реагує, я вже відповідав вчора чи позавчора. Доки всі наші оті білі пальтечка, про яких ми тільки що говорили, кожен раз, коли їм згадують про Червінського, та хто завгодно. І от ті, хто були колись руху опору капітуляції, виходили на такі потужні акції проти Зеленського, а зараз всі стали казати, та ні-ні, Вова непоганий, у нас війна, давайте не будемо рухати Вову. Давайте не будемо, ну хай тільки він Залужного не рухає, а ми не будемо його рухати. А Червінський, а нам там нічого не ясно. От доки їм, там все ясно. І їм ясно, але доки назовні буде їм не ясно, будь це лауреати наші, будь це наші журналісти матьорі, мільйонники-блогери, будь це та ж сама партія Демсокіра і інші опозиційні сили. Доти, доки вони будуть казати, що їм не ясно, Зеленський має карт-бланш на утримання і Червінського, і інших неприємних для нього людей за ґратами. Що стосується зовнішніх впливів, ну насправді певні варіанти тиску є, але ну, вони виходять теж з того, ну у нас війна, нам треба якось пробувати допомагати. От коли вони вже зірвуться і плюнуть і скажуть, та все, ця країна вже не гідна того, щоб їй допомагати, те, що в ній твориться, і та яка влада, в той момент вони скажуть все. Але на той момент цій владі вже буде точно плювати на те, що говорять назовні. На сьогоднішній день ще є варіант, але для цього треба трошечки більше тиску назовні робити. Ну, слухайте, перше, він має бути тотальним. Ті, хто мають можливість звертатися, апелювати, мають з цього приводу апелювати. Так, в акуратних формах, так не для того, щоб не зашкодити Україні. Але це треба робити. Цього, на превеликий жаль, в достатній мірі не робиться. Слухайте, масовість має бути в цьому. Сам Порошенко на собі не витягне всі питання. Ну, Порошенко піднімає тему за Залужного. Бачив його виступ в Брюсселі, де він дуже жорстко натиснув, і це було одною з основ того, що в Київ так оперативно прилетіло по голові Зеленському і зупинилися. Він піднімає тему про Мазепу, за кордон теж звертається і так само. Він піднімає тему про Червінського. Слухайте, всі дірки затикати Порошенком не вийде, плюс замилюється око. Плюс, коли це говорять політики, завжди в західних політиків є якийсь такий певний трошечки мінус. От, а що суспільство про це нам каже? А що там преса вільна каже? А преса вільна каже, у нас з Вовою все хорошо, він тільки трошечки нас іноді щемить. От там проти Нікого вони гарно вийшов, проти Бігуса, все решта нам з них хорошо. Ну то хорошо, то хорошо.
Значить, все в порядку. Тому насправді просто треба, щоб всі ті інші не мовчали. Бо, ще раз кажу, тут є, правда, інша проблема. Це треба не мовчати, але не перейти межу. Це дуже делікатно, тому що ми маємо приклад, як робили колись Найєм і Лещенко, воюючи проти Порошенка. Вони воювали проти України. Я колись зроблю окремий випуск, де я розкажу, як Найєм і Лещенко добивалися, щоб Україні не дали безвізу і фінансової допомоги. Прямим текстом закликали не дати, не підтримати. Пряма війна проти своєї країни. Ми цього зробити, звичайно, не можемо. Ми не такі, як вони. Ми не такі мерзотники. І ми не такі, і ми не вороги своїй країні. Але говорити про кожний випадок при кожному контакті з західним світом і всередині України ми, по-моєму, зобов'язані. Цього не робиться, на превеликий жаль. Так, ідемо наступне питання. Пане Тарасе, чи міг би Залужний з юридичної точки зору відмовитись розказувати про військові плани на ставці, знаючи, що інфу далі передають рашистам? Ну, давайте так, перше, ну, формально, що ніхто не передає. Вважається, що все ж це таємно, що це ж особлива секретність, хоча там присутня, ну, скажімо, Марія Левченко, яка не має жодного доступу до державної таємниці, допуску, але має доступ. І чоловік якої російський громадянин, вони разом, друзі і помічники були депутата Єдинороса Валуєва і працювали в ФСБшній схемі. Все хорошо, так? Там Кубраков, рідний улюблений племінник ката білоруського народу, міністр внутрішніх справ Кубракова іншого. Там ще багато людей. Там Буданов, який невідомо кому там далі несе цю інформацію. Там дуже багато. І чи міг би якось Залужний на це відреагувати? Ні, не міг би. Тому що закон про національну безпеку і оборону, на жаль, не був доведений до того завершення, коли би ставка Верховного була знівельована до мізеру, а реально головнокомандувач дістав би повні абсолютні повноваження. На жаль, ні. На жаль, той, хто в нас числиться Верховним, має права вимагати. А Залужний мав можливість не говорити всього і зробити так, як він вважає за потрібне. І так сталося, коли росіяни разом з Зеленським і Єрмаком чекали наступу на Херсон, ми раптом звільнили Харківську область. Пригадуєте, що потім в Москві творилося, що на Банковій творилося? Коли Зеленський про цю перемогу сповіщав, ви бачили його обличчя? Таке було відчуття, що він в цей момент цитрину їсть, хрону наївся, настільки був обурений. Після того Залужного позбавили можливості контролювати всю вертикаль. Там ще давніше відбулися зачистки, і тому, повірте, для того, щоб провести серйозну якусь операцію, Залужному треба піднімати цілий ряд бригад. Там вже працюють, там комісарять по повній силі, не тільки всякі безуглі, там вже командирів поміняли, для того, щоб найменші зміни доносили і в Москву, і в Київ, що що-то йде не так. Тому, на превеликий жаль, вся основа всіх бід лежить в цьому центрі в 19-му році. Слава Україні!